Всім привіт, мої любі! Сьогодні я хочу вам показати круту квартиру. У нас тільки круті, ви ж це вже, я думаю, що вивчили. Отож, це у нас Нивки Виговського 6, восьмий поверх, 48 метрів, двокімнатна квартира. Отож, відразу справа при вході санузел. У нас тут є бойлер навіть, бачите, як все красиво. Потім у нас ванна. У нас пральна машина також присутня. Проходимо на кухню. У нас, до речі, в будинку газ, витяжка, духова. Що у нас? Чайник ще й присутній. Холодильник. Це просто вау, а не квартира. Дивіться, стілець. Стілець. Стіл. <laughs> Забув, як буде стіл. Так, ну нічого. Далі. Дивіться, яка велика у вас шафа купе. Просто величезна. Дивіться, щоб ви розуміли розмір. Тут я такий, бачите, мені буде хватати, хватати, вистачати.
Вистачати.
Так, потім у нас диван. Диван, який розкладається, телевізор. В квартирі робився косметичний ремонт 3 роки тому, тому мені тут найбільше, якщо чесно, подобається такий паркет. Він реально в ідеальному стані, дубовий. Потім балкон. Балкон також повністю зроблений. У нас восьмий поверх відкривається. Дивіться, який чудовий вид взагалі на район, скажімо так. Просто вау. Де ви такі ще побачите, тільки у нас. Так, і потім проходимо, у нас спальня кімната, вона у нас закривається. До речі, у нас в квартирі два кондиціонери, тут у нас двоспальне ліжко. Ну і тут, звичайно ж, купе, як же без купе, розумієте. І є робоче місце. Бачите, як усе все. Все взагалі красиво. Отож, дана квартира коштує 55 тисяч доларів. Гарна ціна за метр квадратний. І що прикольно, тут нічого не потрібно робити. Отож, звертайтеся.